Доброго дня! Сьогодні ми дізнаємося, яким чином можна додати статтю на сайті Адвокат Народу. В першу чергу необхідно виконати вхід до свого аккаунту або зареєструвати аккаунт. Після цього натискаємо лівою кнопкою миші на ваш профіль і обираємо категорію «Статті». Ми потрапляємо на сторінку статті, де нам необхідно натиснути на кнопку «Додати статтю». Таким чином виглядає редактор статті на сайті Адвокат Народу. Ми бачимо назву статті, категорію, опис, зображення і сам текст статті. В першу чергу звертаємо увагу на назву статті. Вона має бути стислою, не більше одного речення і відповідати змісту статті. Категорія статті – це, відповідно, наша категорія, в якій буде розміщуватися стаття. Якщо ми пишемо про банківське право, обираємо банківське право. Якщо ми пишемо про цивільне право, обираємо цивільне право. Щоб додати зображення, потрібно натиснути на блок з зображенням лівою кнопкою миші і обрати відповідне зображення на вашому комп'ютері. В блокі «Опис» необхідно написати детальніше про свій досвід, саме про автора статті, а також додати коротку інформацію, не більше одного речення, про що саме буде написана ця стаття. В блокі текстовому ми просто пишемо текст нашої статті.